Український суд вперше визнав фактичні шлюбні відносини між двома чоловіками. Між подружжям, першим секретарем посольства України в Ізраїлі Зоряном Кісем і його партнером, громадським активістом Тимуром Левчуком. Це рішення ухвалив Деснянський районний суд Києва на вимогу Верховного суду, який зобов'язав першу інстанцію відкрити провадження. Перший же позов ще минулого року Деснянський райсуд відхилив. Остаточне своє рішення судді мотивували Конституцією, а також практикою Європейського суду з прав людини у справі проти України, вказано у рішенні. А в цій ситуації багато запитань. Будемо розбиратися з Оксаною Гузь, адвокатка, представниця громадської організації «Insight». Вона вже з нами на зв'язку. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю.
Прецедент в українській судовій історії. Наскільки можливим є це рішення саме з юридичної точки зору і чи не створює воно новий правовий прецедент?
Дуже гарне питання, тому що насправді це не перше рішення судів, які встановлюють факт спільного проживання двох чоловіків або двох жінок. Просто до цього рішення це, як правило, стосувалося питань спадкових взаємовідносин і такого іншого. Насправді факт спільного проживання однією сім'єю фактичних шлюбних відносин одностатевої пари – це, наскільки я знаю, перше рішення в Україні. Ми не можемо говорити про прецедент, тому що в Україні немає прецедентного права, але тим не менше це рішення дасть можливість іншим судам дивитися на нову правозастосовчу практику, яка формується, тому що право – це такі жива субстанція, яка змінюється набагато повільніше, ніж потребують того суспільні відносини.
Пані Оксано, от я зараз навіть процитую. Правова позиція ЄСПЛ свідчить про те, що фактичні шлюбні відносини між особами однієї статі можуть бути визнані, якщо є докази спільного проживання, ведення спільного господарства та наявність взаємних обов'язків та прав. Це дозволяє особам однієї статі отримати правовий захист своїх сімейних відносин. Чому раніше інші пари за таких підстав не подавалися до суду? Чи ми просто не знаємо, не подавалися, але їм відмовляли, а тут все вийшло навпаки дуже добре для цієї пари?
Мені важко сказати, чи дійсно ніхто не подавався. В мене такої інформації немає, враховуючи, що з громадською організацією, яка захищає права представників ЛГБТ-спільноти, я працюю вже більше 10 років. У мене є відчуття, що це просто про недовіру до судової системи, недовіра про те, що держава захоче сприйняти, вірніше дати можливість одностатевим парам хоча б так отримувати рівні права і можливості, раз вже немає законодавства.
А скажіть, чи не суперечить такі рішення чинному законодавству України, де шлюб визнано як союз чоловіка і жінки? Чи є рішення, що таке, чи рішення це скасують, чи є такий ризик?
Ну, дивіться, рішення ще не набуло законної сили. Поки що триває процедура, термін, коли може бути подана апеляційна скарга, але я би не говорила про те, що воно суперечить чинному законодавству України. Ми не просили визнати шлюб, який був укладений в іншій країні. Ми розуміли, що це наразі просто неможливо. Ми просили встановити факт спільного проживання однією сім'єю, фактичних шлюбних відносин, і це не заборонено діючим законодавством.
Зрозуміла. Чи варто очікувати змін до законодавства після такого рішення? І чи можуть інші пари тепер подаватися до суду за такою аналогією? Чи може це бути ось такий класний приклад для тих, хто давно хотів би також, ну, можна сказати, узаконити свої відносини?
Ну, дивіться, давайте розіб'ємо на дві відповіді. Відповідь перша: чи варто подавати до суду?
Давайте.
Варто. Незважаючи на те, буде оскаржено це рішення або не буде воно оскаржено, подавати до суду є сенс, тому що поки ми нічого не робимо, держава фактично може говорити про те, що такої проблеми немає. Ну, тобто якісь шалені активісти про щось говорять, а насправді там нікому це не потрібно. Тому чи треба звертатися, якщо є потреба, якщо потрібно встановити факт для чогось, то в цьому випадку так, є сенс подаватися. Якщо говорити про зміни до законодавства, якщо не помиляюся, з 23-го року у Верховній Раді знаходиться проект закону про інститут реєстрованих партнерств, номер 9103, але він там з 23-го року. Чому держава не хоче рухатися далі, незважаючи на те, що є позитивні висновки певних комітетів? Мені важко сказати. Зазвичай ми можемо чути про те, що це не на часі, але будемо відверті. Всі умовно незручні питання, вони завжди проговорюються як не на часі. На часі це ніколи не буде, на часі це вже зараз, тому що одностатеві пари, які у нас є, гетеросексуальні пари, які б могли користуватися інститутом реєстрованих партнерств, вони є. Це набагато спростило б життя в принципі. Тому, на мій погляд, внести зміни до законодавства не так складно, як про це нам може розповідати держава.
Ви кажете, що це спростило б життя. От який це може, якщо рішення набуде чинності, практичний ефект? Ну, якщо говорити про спадщину, чи, не дай Боже, людина хворіє, чи помирає, ну, просто навіть забрати тіло, тому що ми знаємо, що буває таке, що є пара, яка живе роками, потім щось трапляється, а він не має ніяких прав на цю людину, просто навіть в такі страшні моменти. Як це практично може бути ще?
Дивіться, ви насправді описали практично весь цикл. Тобто, якщо ми говоримо про те, в чому може спростити життя, це починаючи від майнових відносин, це майно, яке придбано у шлюбі. Це питання доступу до медичних установ в деяких випадках. Це питання можливості отримання спільного кредиту, це питання вирішення поховання, да, виконання останньої волі свого партнера або партнерки, те, що зараз неможливо. Це не означає, що це рішення його можуть там Зорян і Тимур взяти і піти вирішити всі ці питання, але це рішення точно спростить їм життя в вирішенні якихось таких невеличких побутових моментів, з якими не стикаються і не думають про те, що це є проблема різностатеві пари.
А як може суспільство зараз відреагувати? Тому що, ну, бачите, на телебаченні ми про це говоримо зараз дуже багато про це в мережі і знаємо, що Зорян і Тимур, вони також дуже медійні. Яка може бути реакція суспільства? Як негативна, так і позитивна?
Так все дуже просто. Це зараз можна відслідкувати. Є частина суспільства, у кого є знайомі друзі, хто самі відносяться до ЛГБТ-спільноти, хто вміють читати і вміють аналізувати, ті говорять про те, що це круто, і це однозначна підтримка. Є частина суспільства, які, як на мене, виключно з гомофобних мотивів чомусь бояться того, що поруч з ними є хтось з лесбійок або геїв, або трансгендерних людей. Тому тут є дві опції. Проти будуть ті, хто має певні гомофобні мотиви, і їх можна скривати, розповідати будь-які казки, хайпувати, але це про гомофобію, це про несприйняття інакшості. А враховуючи, в якому світі ми живемо, враховуючи, що держава Україна все-таки демократична держава, то мені здається, потрібно бути більш відкритими до різноманіття, тому що якщо ми хочемо якусь підтримку міжнародної спільноти, то, мабуть, нам потрібно говорити про те, що ми готові також рухатися вперед. Ми готові спробувати зрозуміти інших людей. Тому що коли дуже часто, і зараз навіть в коментарях можна побачити все, чому я проти, тому що це чомусь зводиться до сексу. Але давайте подумаємо над тим, що якщо це різностатева пара, коли ми починаємо товаришувати з цими людьми, спілкуватися з цими людьми, перше питання, яке нас не цікавить, це не тим, чим вони займаються у своєму приватному житті. Це питання про те, наскільки нам приємні ці люди, наскільки ми готові з ними говорити. Тому це про відкритість. А спротив буде завжди.
Так, я погоджуюсь з вами. Ми демократична держава, і я рада, що сьогодні ви з нами поспілкувалися на цю тему, що ми могли просто навіть людям донести правду. Оксана Гузь, адвокатка, представниця громадської організації «Insight», була з нами в нашому етері. Дуже дякую.
Гарного дня всім.
На все добре.